Робить інвертори для старлінків та рації на фронт. сімнадцятирічний Дмитро Слободяник із Крижополя вже місяць виготовляє таке необхідне обладнання для захисників. Комп'ютерні безперебійники переробляє на енергоощадні прилади. Деякі деталі для інверторів виготовляє на три де принтері. З нами на зв'язку Дмитро Слободяник. Вітаю вас!
Добрий день.
Чому вирішили виготовляти це обладнання і де цього навчились?
Е, взагалі це так виникло спонтанно. Вчителька з інформатики принесла мені один безперебійник, спитала, чи мені потрібен. Я сказав, давайте подивимося. Погуглив, поцікавився в експертів, як зробити цей інвертор-перетворювач. Е, отримував деякі запити на більш дорогі зарядні пристрої, себто зарядні станції, і вони вартують набагато дорожче, ніж обходиться такий е, перетворювач. Е, тому це така нагальна потреба військовим для Starlink, і тому я їх е, почав виготовляти.
А ось чи довго їх робити і скільки вже таких ви передали на фронт?
Е, на фронт вже передали три таких е, безперебійника, тире, е, перетворювача напруги. Е, вони зараз проходять тестування. Е, військові, в принципі, задоволені, тому що базові потреби – це Starlink, зарядка рацій і по можливості телефонів, е, вони задовольняють на сто відсотків. Потужність там двісті триста ват – це ідеально для таких потреб. Е,
А ось за скільки часу, наприклад, можна зробити один такий безперебійник чи...
е, один такий, е, один такий безпе-, е, перетворювач напруги можна зробити приблизно за півгодини-годину, е, залежно від того, як швидко друкує три де принтер і залежно від загруженості нашої майстерні.
А ось самі деталі, де ви їх закуповуєте, де берете кошти? Чи, можливо, хтось цим вам допомагає?
Е, я запустив в себе в соціальних мережах збори. У мене відкриті банки на, е, всі потреби військових, е, дрони, повербанки, зарядні пристрої, зарядні станції, е, розхідники для таких інверторів. Е, і люди донатять, долучаються, якщо мені потрібні якісь кошти, яких в мене немає, я знімаю відео, викладаю в інтернет, люди донатять, швидко збираються ці кошти і так виготовляємо. Такі інвертори передаються військовим безкоштовно за донати цивільних.
А яке ще інше обладнання ви виготовляєте?
Взагалі, я вже це позиціоную так, як мілітарі виробник техніки. Ми виготовляємо дрони великі, маленькі, ремонтуємо дроні, дрони е, зламані, якісь е, там кацапські і так далі. Е, ведемо розробки Б П Л А літакового типу. Е, і зараз більше переключилися на зарядні пристрої, себто повербанки, зарядні станції і все, що має акумулятори, е, батареї до дронів, батареї до літака, літакового типу Б П Л А і в цьому руслі.
Е, Ось, пане Дмитро, е, ось мені цікаво, чому ви вирішили їх робити? От ви як школяр, чому для вас це так важливо?
Е, я волонтерю вже другий рік. Я цим так е, зайнявся. Це я вважаю за таке моє вже покликання е, допомагати військовим, наближати перемогу. І я отримую запити на зарядні станції. Зарядні станції вартують двадцять-тридцять тисяч гривень для цілей військових. І це можна набагато дешевше зробити, допомогти військовим, тому що ну, е, зробити такий інвертор навіть з донатів — це там сто гривень умовних. Це комплектуючи закупити там розетки, трохи кабелю, пластику для три D принтеру, щоб друкувати захисти для кулерів. Ну і, звичайно, ті кулери комп'ютерні. Е, і це там сто гривень умовних, а зарядна станція вартує двадцять тисяч. Не завжди у військових є волонтери або фінансування на зарядні станції, а машина, в якій є акумулятор, е, в більшості справний, є в більшості. Тому це закриває так потребу.
Ну і які, власне, відгуки від самих військових?
Е, Військові задоволені, е, тому що це, ще раз кажу, е, дуже бюджетний варіант. Зрозуміло, що зарядна станція буде краще робити, їй не потрібно е, заводити двигун автомобіля, щоб підзаряджати одночасно акумулятор, щоб не висадити його в нуль. Е, але в порівнянні з без інвертора бути, то це набагато краще. Задоволені військові, е, деякі бригади замовили декілька штук. Е, Скоро будемо такі і виготовляти на більше як е, два, дві розетки двісті двадцять.
Е, Ну і наостанок, Дмитро, скажіть, чи потрібна вам якась допомога? Якщо так, то як можна вам допомогти?
Е, Я в соціальних мережах проводжу постійні збори. В нас зараз є багато-багато запитів на зарядні пристрої, павербанки та зарядні станції потужні великі. От зараз військові буквально годину тому е, подали запит на зарядну станцію на чотири кіловат години. Е, вона буде вартувати близько тридцяти тисяч гривень. Е, тому, якщо можна, десь прикріпите м, посилання на якісь е, мої контакти, мої банки, я вам можу надіслати, і будемо раді, якщо допоможете.
Все, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Так, окей.
Нашим глядачам нагадую, з нами був Дмитро Слободяник, школяр.